А він що розвертати буде, хлопці?
Ні, то ті во двері. Так? Чуєш? А хай швидка сюди підаж не під'їжджає, хай тут вот хай люди бачать. Люди, та станьте тут, щоб швидка аж ті двері не їхала, ні?
А може він сам вийде, хлопці? <coughs> Аби нас так як дурнів не водили справа наліво, аби ми тут не бігали. Та трясти його буде на носілках. Та, Бублик, знаєш що? Там двері треба було тобі закрити, бо його там тими дверима не винесуть. Та скоро зараз може переїхати.
Я казав вперед, ногами береш. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Не мішайте.
А чого?